Всім привіт! З вами Віка, і сьогодні ми з вами будемо грати ігри. Так, зараз вам перше покажу, які в мене є ігри. Я собі ще докачала ось цей, що робити чохли. Во, ось такі. А інтернетних я вже щось не качаю. Так, давайте з вами будемо грати Roblox. Ми ще з вами грали отакого от банана і хованки. І от можна зграти кальмари. Я би хотіла грати або ось цю от мишу, або е, Теді, я не знаю, бо я вже вроді знімала, або цього банана. Давайте перше пограємо з вами цього от банана. Заходимо. Так, поки що, ну, вже зайшли. Я собі чуть-чуть скін новий зробила, але я не знаю, він мені не дуже подобається. Так, у мене отакий от рюкзак. Давайте, може, собі якийсь купимо. Так, рюкзак. Я хочу собі купити якийсь прикольненький такий. Давайте візьмемо собі фіолетовий. У мене поки що п'ятсот сімдесят три монетів. Я не знаю, який мені можна купити. Давайте це от. Ну, за скільки? За п'ятсот. Ну, не знаю, давайте не буде це фіолетове, бо воно в мене є. Бо, бо я люблю фіолетовий колір. Так. Треба ще чекати чотири хвилини і вісімнадцять секунд. Так, а поки що я не знаю, що тут будемо робити. Може, тут якісь паркурки, давайте будемо проходити. Оп. Давайте також, щоб не доторкнутися до оцього от зеленого. Чекайте. Оп. Оп. Ну, тут легко. А що це таке? Так. У неї така сама кофта, як в мене. Прикольно. Хі. Ще залишилося три хвилини. А ви пишіть в коментарях, чи ви грали таку гру. Так, ще дві хвилини залишилося. Так, що будемо тут робити? Так. Це ніби майже таке похоже, як Теді, тільки там ніби не Теді, а банан. Ніби він має ловити. А оці рюкзачки для чого, знаєте, зараз вам розкажу. Якщо рюкзачок не світить фіолетовим, то значить банан далеко, десь не коло вас. А якщо він дуже світиться, отако, прям як зараз, то він прям коло тебе, що треба тікати, але там є ж такі шафи, що там можна ховатися від нього. От ти просто залазиш в ту шафу, але він може залізти туди і тебе з'їсти, але все одно ти можеш сховатися. А якщо так чуть-чуть фіолетовим, ніби чуть-чуть світиться, ну не дуже так темно, то він так майже близько. Думаю, що ви зрозуміли. Так.
Так, ще залишилася одна хвилина. Одна хвилина і десять секунд, так. Давайте поки що подивимося, який у мене є банан. Так, банан в мене є отакий. Ну і буде цей. Так, ще двадцять сім секунд. Там, коротше, треба від того банана ховатися. Вже дев'ять, десять секунд. Ну, вже сім. два, один. Все, ми граємо. Так, давайте вибираємо. О, давайте ось це перше, я думаю. О, вже три там вибрали. чотири вже. п'ять. Ого. Так, давайте, давайте. Так, банан давайте фіолетовий, може, чи жовтий. Ну, не знаю. От вже два. Так. Надіюсь, не я банан. Хочу грати. Ух, мені вже чуть страшно. Так, давайте. Надіюсь, не я банан. Блін. Тепер мені треба їх ловити. А, ну, клас. Я думала, що я буду грати, а я банан. Ще якийсь тут банан. Блін. Так, що граємо? Блін, мені страшно. Де всі? Так, де хтось є? Во, коротше, люди можуть сховатися в шафу і, ну, банан ніби може так зловити. Так. Я не знаю, вони десь всі поховалися, бо я нікого щось не бачу. Вони, може, десь в шафі, я не знаю. Просто йду. Чи хтось є взагалі? Треба перевіряти ще шафи, бо вони можуть сховатися. Ой-ой, я настрашила. А. Так, тут може хтось є? Видно, що нікого немає. Де вони всі? Зараз так не виграю. Так. Так. Тут теж нікого. Ой, о. Так. Пішли вже іншу кімнату. Видно, що тут нікого нема. Є, нема. А де двері? Або. Так, а я тут вже була. Давайте йдемо сюди. Я, певно, тут не була. Боже. Тут вихід. Тут вихід. А не можна ті банани ставити. Ох, так. Де хтось взагалі? О! А де він? Блін. Давайте. Бігом, бігом. Він втікає з своєї сили. Де він дівся? Блін. Я туди не можу залізти. Капець. Капець. Якщо тут дуже багато людей, я не знаю, де вони всі. Ну, я майже одного зловила, а він десь втік. Блін, як не зло.
Так як в того, в Теді таке теж, що пролізати. Теді ніби не може то пролізати. А ці можуть люди, а я теж тут не можу пролізати, а люди можуть. Йой, де вони можуть? Де вони поділися? Тут можуть бути. Тут в шафі нема, певне. Так, як завжди. О, мені ж одна хвилина залишилася, блін, я нікого, нікого ще не злапала. Бо я не люблю бути ведмедем, я люблю ховатися. А що там ніби є під, підказка, ті рюкзаки, ніби що близько чи не близько той. Теді хотів сказати. Ой, той банан. Просто Теді вже загралася і вже кажу Теді. То я, я просто кругом йду, бо я не знаю, куди йти. Що вже два люд... Дві людини, певно, вже вийшли на вихід. Я не знаю, чи вихід ще відкрився. Блін, я так ніколи нікого не зловлю. Так, як я зараз когось зловлю, я цей познаю. А, п'ятдесят шість секунд. Три скоріше. Блін, я ще нікого не знайшла. А? Що це таке? Де всі можуть бути? А! Ой. десять. Тут ось є. Блін. три, два, один. Все. Ну, клас. Так, давайте вибираємо яке. Може це чи давайте це. Останнє. Хоч би не я вже другий раз була. Я не хочу бути ведмедем. Я просто хочу, люблю втікати. Якщо ви не зрозуміли з тим рюкзаком, я вам буду показувати, якщо я не буду ведмедем. Ой, тим бананом. Так. Ух, так ходіть тікати. Ви бачите, він білий, значить банан не близько. Треба десь ховатися. Але тут ще можна проходити, тут треба шукати якісь такі тортики, во. Але я не знаю, куди їх класти. Хоч я вже давно грала. Так. Ну, чекайте на рюкзаки, дивимося, чи він близько. Ні, поки що ну так от не дуже. Але чуть-чуть близько. Блін, він, значить, дуже близько, чуть-чуть. Ховаємося. Краще. Бачите, вже воно якось фіолетовіє. Що він чуть-чуть близько. А вже двоє вийшли на вихід, чи що? Я не знаю, коротше. Ой, він не, коротше, не дуже близько, але близько.
Так, давайте, я не знаю, чи переховуватись, бо він може зразу сюди або з того синього вийти і потім зайти сюди і мене з'їсти. Але ми можемо втікнути от сюди, от в дирку. Але я не знаю, чи ну, він може туди ніби побійти і там мене з'їсти. Я вже сама боюся. Так. Я зайшла сюди. Воно чуть. О, мені значить десь треба ховатися. Банан! Блін, банан. Десь він мене не з'їсть. А, ні! О, все, я банан. Клас. Короче, давайте з вами ще інше будемо грати. Давайте чуть пограємо Lucky Block, а може вже на другий раз будемо грати Теді, бо я дуже люблю Теді грати. Так. Йдемо. Так, що мені попадеться? А ну. О, прикольно. Якраз синій той таке от зимове. Ну, як він б'є. Так, пішли когось вже вбивати. Так. Так. Йдемо до них. А він у мене луком стріляє. Клас, він мене вбив. Так, тут ще дванадцять секунд. До мене зайшла моя подруга, ми разом з нею граємо. Так, вона жовта, а я синя. Так, вона ніби так стріляє. От. Зараз ми нього стрільнемо того чела. Він вбиває. Він. Так, так. Блін. Клас. О, вже він... Хто білий lucky block забрав? А. Він два рази вже був, один раз вже забрав. А, а значить, мене не добили. Мені треба, щоб мене добили. А. Мене не, не добили. Коротше, там були всі lucky block и догрузились, во, тільки крім білого. Блін, добивайте мене, я хочу їх забрати. Добивайте. А що це таке? О. Так. Пішли по ті lucky block и. А, вже їх забрали. Клас. Е, а це що за штука? Що вона робить? Коротше, не зрозуміла штука, так беремо. О, Це мені так пощастило. Все, але головне, там у когось був білий, ну, кольоровий меч, він робить білий. Головне, щоб, ну, я всіх б'ю, але головне, щоб ніби ніхто ззаді ніби не стріляв, або ніби там, що я ніби тако йду, наприклад, тако от назад, а він там стоїть і мене тако вбиває. Так, а, так. Це, це кидається він. Зараз він до мене повернеться. Куди? Значить, ні. О, штука не розумію. Е. Але пощастило мені. Так, там когось вбивати, але якщо зараз подивлюсь, що у когось є білий меч, то втікаю, бо він теж може мене вбити. Або ж тут десь хтось сховався, щоб битися. Я завжди любила чекати, коли лакіблоки догрузять, догрузуються. То я такого завжди любила робити, ніби такі паркури. Тако оп-оп. Хоч ті от лакіблоки ну, ні, ніколи не догрузяться, хіба їх купувати за робокси. А оцей мене раз був догрузився, там купа чого попадається. Але коли він, колись він був оранжевий і він мені туди попався, а, а ще ніколи не попадався. Але раз я була грала, і йому залишилося вісім хвилин. Але я потім вийшла. Так, чекаємо ще до цього лакіблока. Е. Мені просто щось зависло, і мені, значить, треба вих... робити або виходити. У мене ще й це попалось. А ну. Мені просто зависло. А що це таке? Коротше. Ну добре, всім па-па. Дякую за перегляд, всім гарного дня. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось. І пишіть в коментарях, чи ви граєте, чи ви любите грати Роблокс, чи ви любите грати Lucky Block і Банану. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!